Доброго дня! Мене звати Максим Карпаш, доктор технічних наук, професор кафедри енергетичного менеджменту і технічної діагностики Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Я зі своїми колегами Ігорем Рибіцьким і Андрієм Яворським, доцентами кафедри енергетичного менеджменту і технічної діагностики, понад сім років займаємося питаннями якості природнього газу. Сьогодні в засобах масової інформації, в інтернеті, на телебаченні можна почути дуже багато скарг, нарікань від побутових споживачів природнього газу щодо неналежної якості природнього газу, який їм подається. Ми вирішили провести в звичайних побутових умовах на кухні серію експериментів наукових, в яких хочемо спростувати, підтвердити і загострити увагу на особливостях експлуатації газових приладів в звичайних домашніх умовах. Метою сьогоднішнього експерименту є показати, як накип, різні інгредієнти наших страв можуть змінювати колір полум'я, і, відповідно, для цього ми проведемо експеримент на звичайній газовій плиті і на типовій конфорці. Ми запалимо зараз полум'я. Отже, ми запалили звичайну газову конфорку. Як ви бачите, у нас газова плита, яка була у вжитку, і, відповідно, ми спробуємо найбільш типові інгредієнти, які ми можемо додавати до наших страв, спробувати їх покласти зовні на газову конфорку і поспостерігати за кольором горіння. Ну, найбільш поширений, мабуть, інгредієнт – це є сіль. Отже, ми спробуємо звичайну кам'яну сіль розмістити на газовій конфорці і спостерігати за полум'ям, яке у нас буде при цьому утворюватися. Як ми бачимо, при безпосередньому контакті з вогнем, з полум'ям, колір горіння яскраво-яскраво жовтий, переходом до помаранчевого. Далі ми зможемо, можемо спробувати використати соду, звичайну харчову соду. Так само поспостерігати, як же це буде впливати на колір горіння. Схожа ситуація, яскравий оранжевий колір. Крім того, слід зауважити, що дрібні частинки таких е, е, інгредієнтів, як сіль і сода, можуть потрапляти всередину в інжектор і засмічувати його, зменшуючи поперечний е, його переріз і, відповідно, збільшуючи час е, горіння, необхідний для досягнення потрібної температури. Також можемо подивитися на цукор. Цукор незвично поводиться, як попередні два інгредієнти, оскільки він почне спочатку плавитися, а тоді в процесі карамелізації він буде змінювати колір полум'я. Бачимо, як його патюки е, попадають, очевидно, частинка їх десь на пальник, інжектор, засмічуючи його одночасно.
І він вже розтопився і зараз буде перетворюватись на карамель. Можемо спостерігати типову ситуацію, яка може відбуватися на будь-якій кухні, коли е, надлишок цукру, е, який розсипався на газову конфорку, карамелізується, стікає і затуляє частину полум'я, е, яка у нас мала би горіти, а в даному випадку ми знижуємо ефективність роботи газового приладу. Також можемо спробувати налити трішечки звичайного оцту. У нас є яблучний оцет. І спробуємо так само краплинку цього оцту бризнути на е, пальник і подивитись, поспостерігати за кольором полум'я. Бачимо, що все полум'я змінюється у формі і, відповідно, стає яскраво помаранчевим. Крім того, так само ми бачимо, що частинкою цього оцту ми закрили якусь частинку газового пальника, фактично затушивши там полум'я. У підсумку ми можемо спостерігати газову конфорку після приготування якогось циклу приготування їжі на будь-якій звичайній кухні у нашій країні. Враховуючи цей експеримент, ми рекомендуємо усім споживачам регулярно здійснювати технічне обслуговування, очищення своїх газових приладів.